А.Малишко. Чому сказати, й сам не знаю. Чому сказати, й сам не знаю, живе у серці стільки літ та стежина в нашім краю дним одна біля воріт. На вечоровім виднокрузі обрій землю обніма, нема кінця їй в темнім лузі, та й повороту теж нема. Кудись пішла, не повертає, біля серця стеле цвіт. Та стежина в нашім краю дним одна біля воріт. Дощами мита, перемита, дощами знесена удаль, між круглим соняхів із літа ревний біль і ревний жаль.